Привіт! Я хочу, щоб ти зараз зупинилася на хвилинку, видихнула і дозволила собі просто бути. Ці слова зараз для тебе. Я знаю, бувають дні, коли ти втомлюєшся від усього, від думок, справ, очікувань, від того, що треба тягнути стільки всього на своїх плечах. Але, щоб ти знала, ти вже робиш неймовірно багато. Навіть якщо здається, що цього ніхто не помічає. Я помічаю. І ти помічаєш. І я хочу, щоб ти теж це помітила і присвоїла. Подумай, скільки всього ти вже пройшла, скільки викликів ти подолала, навіть коли здавалося, що це неможливо. Ти сильніша, ніж здається. Ти мудріша, ніж думаєш. І ти маєш право зупинятися, відпочивати і давати собі трошки любові, коли це необхідно. А зараз просто закрий очі, поклади руку на серце, відчуй, як воно б'ється. Це твоє життя, це твоє джерело сили. Ти жива, ти справжня, ти неймовірна. У твоєму серці є відповіді на всі питання, які ти зараз шукаєш. Просто дай собі трошки часу, щоб їх почути. Знаєш, кожен твій день – це вже маленька перемога, я думаю. Навіть якщо здається, що ти сьогодні нічого не встигла, навіть якщо на душі важкість, твій шлях не завжди має бути ідеальним. Головне, що ти йдеш вперед. Навіть маленькими кроками, навіть якщо дуже складно, ти йдеш вперед. Пам'ятай, що ти не сама. Навіть якщо інколи так здається. Ти завжди можеш розраховувати на підтримку від себе самої, від тих, хто поруч, навіть від цього аудіо, яке я зараз тобі записую. А іноді просто від Всесвіту, бо він насправді на твоєму боці. Зроби зараз глибокий вдих, видихни. Подумай про те, що завтра новий день, і в ньому точно буде щось хороше, навіть якщо ти цього ще не знаєш. Дозволь собі помилятися. Дозволь собі бути недосконалою. Це нормально бути втомленою, розгубленою чи навіть сумною. Але ти заслуговуєш на любов навіть в такі моменти. Реально. Особливо в такі моменти.
Я хочу, щоб ти знала, що ти гідна найкращого. Ти заслуговуєш на щастя, на спокій, на любов, на мир. Усе, що ти шукаєш, уже є на твоєму шляху. Ти просто ще не дійшла до цього моменту. Але він обов'язково настане. А поки що будь до себе трошки лагіднішою. Піклуйся про себе, якби ти піклувалася про найближчу людину. Бо ти і є ця найближча людина для себе. Посміхнись просто зараз, навіть якщо зовсім трішечки, навіть якщо зовсім важко, але просто знай, що все буде добре. Ти обов'язково впораєшся, а я вірю в тебе. Справді вірю. І так буде завжди. Ти зможеш завжди переслуховувати це аудіо, і якщо воно тебе підтримає, я буду тільки рада. Обіймаю тебе і не забувай про те, що ти вже на правильному шляху. Все буде, просто треба дати собі час.